Вітаю! Ви на каналі ROVO Інструмент, і сьогодні у нас на огляді лазерний далекомір від компанії Vitals, Vitals Professional LD 70. Постачається ось в такому картонній коробочці. В комплект входить сам девайс, дві батарейки типу 3А, які я вже встановив всередину, інструкція та гарантійний талон. Точніше, тут тільки інструкція, напевно. Гарантія на цей девайс 60 місяців, що досить і досить багато. Ось такий чохол, який можна кріпити на ремень при потребі. І також ось такий ремінець для кріплення на руку або ще кудись там, як брелок, наприклад. Непоганий варіант, а головне корисний. Даний лазерний далекомір має по характеристикам дальність вимірювання від 0,05 до 70 метрів. Тип клас лазера другий, довжина лазерної хвилі 635 нанометрів. Також захист від води та пилу IP54, що в принципі досить непогано, також захищає від падінь. І має досить таке приємне пластиково-гумове покриття з ребрами жорсткості такими, що додає в міцності утримання, так якщо можна сказати. Похибка у даного лазера плюс-мінус 3 мм, що не дуже то й багато. По кнопкам керування, що ми тут маємо? А маємо ми тут 7 кнопок. Кнопка Read, яка виконує функцію вімкнення та функцію виміру. Коли ми натискаємо, починається вимірювання. Ось таким чином. Також ми тут маємо, по-перше, ми маємо підсвічуваний дисплей, який у нас досить яскраво світить і все видно. Також він при довгому мовчанні, так скажемо, він вимикає підсвітку. Також ми бачимо ось тут такий значок. Це означає, що вимірювання зараз він проводить від початку свого корпуса, тобто звідси. Якщо ми натиснемо на ось цю кнопку, ми побачимо, що тут зміниться і він почне вимірювати звідси. Тобто довжину свого корпуса він не буде вчитувати. Також ми бачимо заряд акумуляторів, також бачимо, що працює тут рівень. Якщо ми поставимо ось так, бачимо, що в нас 0. Також він працює не тільки в ось цій осі, а також і в ось цій осі. Він також показує кут нахилу.
Далі ми бачимо, що коли я починаю вимірювати нову площину, вона заноситься в пам'ять. Для того, щоб її очистити, нам потрібно нажати Clear. Також ця кнопка виступає як кнопка вимкнення при зажимі, у нас вимикається пристрій. Також ми тут бачимо кнопочку Save, зміна режимів. Ось ми зараз в простому вимірюванні, і тут ми починаємо режими. Функція неперервного вимірювання, вимірювання площин, вимірювання обсягу, вимірювання кутів, функція вимірювання діагональ, додавання і видалення вимірювань, додавання видалення площинного обсягу, вимірювання максимуму і мінімуму, відстрочка вимірювання та пам'ять в 99 вимірювань, що досить і досить непогано. Покажемо на прикладі функції додавання віднімання, тобто ми робимо вимірювання, далі натискаємо плюс і робимо ще одне вимірювання. І ось що в нас виходить. Також можемо відняти. І ось що ми отримуємо. Ну, якщо вимірювати ним в приміщенні, то вимірює він досить непогано. Давайте подивимось, як він буде вимірювати на вулиці.
Дистанція від нас до цієї стіни зараз рулеткою ми виміряли 5 метрів. Давайте подивимося, скільки нам покаже. 5200, десь до цього місця там було 5 метрів. 4. Ну, типу, більш-менш точно, це вже похибка моїх рук просто. І давайте ще спробуємо на більшій дистанції, тому що на маленькій дистанції ясно, спробуємо більші. От до того колишнього магазину. Подивимося, чи воно зможе нам виміряти. І бачимо, що пише Error 1. О, вимірило 17 метрів до нього. Заявлено в нас 70, тому будемо пробувати далі. Через кожних 5 метрів я намагався зловити, поміряти дистанцію, і в мене вийшло 35 600. Далі пише помилка.
Це в інструкції є ось такий мануальчик, де пояснюються всі помилки. В нас вибивало R1, тобто зворотній сигнал занадто слабкий. Оберіть поверхню із більшою відбивною спроможністю, використовуйте відбивну пластину.
Треба, якщо пише помилка 1, то потрібно поставити відражаючу пластину. В нас це ось там на дверях висить шматочок Якоїсь вспіненого матеріалу, покритою фольгою. І тільки що ми провели тест, на минулому ми проводили, і більше 35 метрів воно не бачило. Ось 40 метрів, і воно у нас показує. Давайте спробуємо відійти далі і спробувати ще.
І максимальну відстань, яку нам вдалося виміряти на вулиці, це була 51 метр. 51 798. І це ми виміряли за допомогою ось такої от фольгірованої штуки, тому що нам вибивало помилку першу, error 1. А це значить, що мала відбиваюча здатність поверхні і потрібно використовувати відбиваючий екран. Про який відбиваючий екран саме йшла річ, не зрозуміло, можливо, можна використати для цього зеркало. Тому у нас вийшло 51 метр, тому що попасти по такій штуці з дальшої відстані вже нереально, тому що лазера в денну пору не видно зовсім на такій вже відстані. Тому якось так. Можливо, якщо використовувати більший екран або якось націлитись на нього, то буде видно. І воно поміряє. А так у нас вийшло 51 метр і 78 сантиметрів десь приблизно. Що, в принципі, теж непогано. Тому девайс, в принципі, непоганий. Для вимірювання в приміщеннях він свою функцію виконує. Також багато функцій, які полегшать вам життя, вимірювання діагоналей, вимірювання кутів, вимірювання площин і так далі. Це все досить цікаво, корисно і прикольно. Також пам'ять, яка дозволяє зберегти 88 результатів, що теж досить корисно. Тому сфер, де можна використовувати даний девайс, дуже багато, а придбати ви його можете, як завжди, у нас в магазині. Посилання буде під відео. Не забувайте підписуватися на наш YouTube канал, на наш Instagram, ставити вподобайку і також не забуваємо донатити на ЗСУ. Дякую за перегляд і до зустрічі!